Через російські удари по енергетичній інфраструктурі мікрорайон Бобровиця у місті Чернігів залишається без електропостачання. Наразі діє аварійний графік відключень, щоб стабілізувати ситуацію. Тривають аварійно-відновлювальні роботи.
Вночі сьогодні включили, зранку це потух і досі немає. У мене є, хоч у нас павербанк є для телефона і для всіх тих, і фонарики.
Це такий ужас, що не можна розказати. Тому що у нас же ж плити електричні, а світу нема. Це не їсти приготувати, не води нагріти, ну, ну це плакати хочеться. Сьогодні включили все на двадцять п'ять минут. І все, більш немає.
Вчора десь о, в три, ча- о третій годині, десь без, по-моєму, без шести хвилин три години н- ночі. Це, це вже більше с- доби нема. Зараз телефон вже по нулям, вже павербанки закінчились. Мабуть, поїду в село до сина. Син каже, там е, і світло є, і є <laughs> грубка.
Ото так вимкнули на двадцять хвилин і все, і нема.
У мікрорайоні Бобровиця працює один із пунктів незламності, де люди можуть підзарядити свої гаджети та випити гарячого чаю. Сніжана Мазур, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.